Всім доброго дня! Мене звати Маша Розкажи. Ми з вами сьогодні на подкасті «Слово ветерана» на каналі Титанові. І сьогодні ми будемо говорити з ветеранами на тему сексуальності і інтимні стосунки. Доброго дня! Представтесь, будь ласка.
Доброго дня. Мене звати Юрій.
Розкажіть, будь ласка, про себе. Скільки вам років? Чи маєте ви сім'ю?
Мені 43 роки. 43 роки. У мене є, ну, є дружина, якби, ну, зараз вона мені поки не дружина, ну, в майбутньому вона все-таки, я думаю, буде. Це просто час деякий потрібен.
Мгм.
Вирішую. У мене є, якби, з нею спільний син, це ще йому вже 16 років.
О.
Так, вже такий дорослий. Вже проживає тут в Києві теж. Вони також в Києві проживають. Є з нею стосунки зараз так же само.
А як давно ви в стосунках?
У нас були перерви відносно, можна сказати так. Були, ну, посварилися, розійшлися колись, непорозуміння і тому подібне було. Ну, зараз поки ми якби разом, ну, я поки знаходжусь на реабілітації, якби часто не можу відвідувати, бути, бо зайнятий своїми. Чекаю. Зараз з протезом займаюся, реабілітацією, це все різними заходами.
Ну, у вас активне життя.
Ну, активно, досить.
Але ми зараз будемо з вами обговорювати більш такі інтимні теми. У нас такий інтимний такий простір. Ви взагалі розмовляєте зі своєю партнеркою на теми якісь сексуальні? Обговорюєте ці питання?
Ну, буває, ну вона буває не дуже, ну, якби на ці там, може, там комплексує в чомусь, але, ну, говорити про це можна. Чому я рахую, що так, це нормальне явище. Буває, щось говорить, ну, буває, ми щось там в шутку говоримо, це переводимо щось. А буває, там, задумуємося над чим, знаєш, ну, я розумію, типу, що якщо задоволення, то всі хочуть задоволення нормально отримати, щоб воно взаємне було, а не на одну сторону перетягувати це все.
Ну, це дуже класно, що ви маєте змогу зі своєю партнеркою поговорити про взаємне задоволення.
Так.
І це насправді, ну, от як чоловік коли каже, от, що важливо, щоб моя партнерка теж отримувала задоволення.
Ну, в неї теж буває, там, може, якісь робить, там буває зауваження, бо я на це звертаю, буває увагу, там, задумуюсь над цим, то теж ж є таке.
А чи вплинула війна на те, що, ну, як змінилася ваша сексуальність з початком повномасштабної?
Ну, можливо, не так часто. Є, типу, мається на увазі, там, якщо в інтимному відносинах, ну, немає тих не так часто, то в мене зовсім інші графіки, зовсім інші.
Не так часто зараз через те, що ви проходите реабілітацію і вона не поруч.
Так, ну, можливо, так. Може, це впливає на це.
Ну, а от якщо розглянути, коли ви разом, ну, от, наприклад, там якийсь тиждень, да, і прирівняти цей тиждень до повномасштабного вторгнення, чи змінилося оцей, от, знаєте, от якщо брати по цим проміжкам часу, чи змінилася якось ваша сексуальність?
Так. Якщо чесно, дуже важко відповісти, але зараз я подумаю, скажу, перевісю, згадаю так.
Ну, до війни сексу було більше в тиждень, коли ви разом?
До війни, ну, типу, так я рахую, що да. Було більше. Це зараз трохи, ну, якби менше, ну, може, на відсотків там 30, може, менше.
Мгм.
Ну, бо, ну, часу на це нема.
Ну, я розумію, ви займаєтеся дуже важливими справами для здоров'я свого, проходите певні моменти реабілітації, на це треба виділяти час. А як дружина ставиться до того, що, наприклад, у вас менше стало сексу у стосунках?
Ні, ну нормально, в принципі, якби вона нормально ставиться, все розуміє, в принципі, в цьому плані, тому що якби вона розуміє, що я навіть ще зі служби не звільнений, я ще й повернувся з полону, як говориться, та великий період часу, типу, цього. За цей час якесь відношення помінялося зовсім воно по-іншому трохи.
А як змінилися ваші відносини після вашого повернення?
Ну, я думаю, що в кращу сторону. В кращу сторону.
Чи можете розказати більше про це?
Ну, може, були в нас якісь там нюанси, негаразди, непорозуміння, то вони якби.
Чи стали ви більше обговорювати якісь моменти, які у вас накопичуються як питання?
Так. Ну, так, більше, ну, більш це, про це говоримо, тому що якщо не так, то в телефонному даже режимі можемо поговорити. Хоча вона більш, ну, телефонний режим — це якби так, знаєш, коли бачите людину один одного в очі в очі говориш, це зовсім інше.
Мгм.
Це ти відчуваєш її як стан, бентежність, небентежність, як вона себе поводить і як вона на це реагує.
Мгм. Я зрозуміла. А чи пробували ви якісь експерименти, пов'язані із покупкою секс-гаджетів?
На жаль, що я такого не пробував. <laughs>
А обговорювали це з партнеркою?
Ну, цього не було, правда.
Чи цікавить вас ця тематика?
Ну, ні,
Чи б хотіли ви поговорити про це зі своїми?
не знаю, я ще над цим навіть не задумувався. Якби, ну, в сексуальному плані нас вроді би якби все там влаштовувало, може щось там нове, але, ну, насчет цього, то ще до цього я якби, ну, не задумувався. Ну, вона мені про це не намікала навіть ні разу, не говорила.
А ви?
Я ні, теж не було такого.
Угу. Як часто ти мастурбував до полону?
До полону? До полону ні, і в полоні ні.
А після полону зараз?
Ні.
Не мастурбуєш?
Ні. Ну, в полоні тим більше, тому що якби там нема де раз, це по-перше, а по-друге, це таке місце, що взагалі ти постійно сутками під контролем. Як не під камерами, то ще під чимось там. Да.
Але зараз,
Ні, зараз нормально, якби. Чому. Та ну, хочеться більшого, більше, ну, але ж поговорили по телефону, поспілкувалися, нормально, все як має бути. Якщо я не можу там приїхати чи щось. Є можливість, там вирвався. Ну, типу,
можливо, була якась фантазія з приводу телефонної розмови. Знаєте, як колись були там секс по телефону, а тепер є можливість створити своє відео по телефону.
ні, по телефону можна поговорити, типу, розказати. <laughs> Ну, якби розмови по телефону там про секс, там, про щось би там, про неї.
Знаєте, як залицяння, знаєте, от як колись ти...
Так, ну таке буває, тому постійно. Це ж не, ну, це нормально, я рахую, типу, поговорити. Просто.
Так от, я ж про це і кажу.
Тому що, якби, мозги, ну, думки про хороше, про нормальне, типу, чому ні?
Чи є у вас відчуття якоїсь емоційної віддаленості від партнерки, коли ви не разом?
Емоційної віддаленості. Тобто,
Ну, от коли ви довго не бачитесь.
ну, якщо коли довго там не бачимось, ну, воно, да, це воно трошки напрягає, а про що там вона думає, там, а про що може щось там собі, аби там когось іншого собі не знайшла чи щось таке.
Угу.
Ну, є, бувають думки, але якби, ну, я вже доросла людина, 43 роки все-таки мені. Трохи розумію, якби, життя хоч може. Хоча, як кажуть, типа, вік живеш, вік учись, типа.
А чи готові ви до якихось експериментів для того, щоб розвивати сексуальність у своїй парі?
Не знаю, ну, треба з партнером все радитися, <laughs> як життя.
Ну, це ви можете порадитися потім, але суто до вас, от, чи хотілося б вам проекспериментувати?
Так.
Все ж починаєте, знаєте, коли ти сідаєш з партнером про щось поговорити на якусь тему, давайте навіть не про сексуальність, ти про щось думаєш.
Так. Так.
Чи хочеш ти, наприклад, щоб це було в твоєму житті? Да, ми ж думаємо про те, що ми хочемо поїсти, що ми хочемо сьогодні вдягнути. Нам не потрібен партнер для того, щоб приймати такі рішення. Да, це як по накатаній.
Ну, то так.
Я згодна, що всі дії, які будуть потім відбуватися разом з партнером, треба з ним обговорювати. Але перед тим, як сісти про щось поговорити, має виникнути якась думка, якась фантазія.
Та так. Так, звичайно.
І, наприклад, можна розділити ці фантазування, да, і сісти з партнером, накидати їх. Ну, це якраз про дорослість. Да? Ви доросла людина, ваш партнер доросла людина, а дві дорослі людини, вони можуть сісти один навпроти одного в якійсь інтимній обстановці.
Воно буває накидується в процесі навіть, не то що.
От, бачите, в процесі.
<chuckles> Ну.
Але коли ти приходиш до партнера підготовлений і ти якби попросив його підготуватися, то ваша зустріч продуктивна. Але для того, щоб вона була, маєш зрозуміти в першу чергу, а що мені дійсно б хотілося, ну, типу, для нашої сумісної сексуальності. Щоб, наприклад, я би точно не хотів пробувати, це табу. Да?
Мгм.
Те, над чим би я би хотів обговорити, бо це дуже важливо для того, щоб не затронути відчуття свого партнера, не зробити йому боляче. Да? І є те, що, типу, по накатаній так, типу, класно, тут не треба обговорювати, це ваше звичне. Так от, моє питання стосується саме оцієї жовтої зони на обговорення. Чи були в тебе якісь фантазування на тему сексуальності, яку б хотілося втілити разом?
Ну, буває таке, бувають такі, ну, і в неї теж бували такі моменти, що вона там, ну, хоче якогось, типу, разнообразия, типу, чи мене чимось там здивувати, чи щось таке, і, типу, ну, якби, ну, з красивою нижньою білизною, щось таке, от, якусь, ну, атмосферу, типу, створити в цьому плані.
О, клас. Мгм.
Ну, так само я,
Вона проявляла саме як ініціативу.
ну, якщо це так само, ну, так само і в мене воно є, якби, типа, буває, я хочу підкрасити, ну, теж щоб атмосфера була, відповідала тому і тому подібне, типа.
Мгм.
Щось красиве, щось незвичне, типа, якби, що, типа, розслабляє, що, типу, тебе і, типа, вона получає від цього задоволення, і я так само.
Ну, всі ж чоловіки, вони візуали. Да? І от коли чоловік дивиться на свою леді, да, на свою пані, і вона одягає щось сексуальне, це для жінки якби елемент для того, щоб зваблювати. Да? Але в той же самий час ця білизна, наприклад, вона додає ще додаткової впевненості для неї, що вона сексуальна, от коли вона себе хоче в цьому вбранні.
Шарм, впевнений. Так.
Да? Це дуже круто, що ви про це вже це вже є, знаєте, як експеримент. Просто це можна ще, наприклад, додати, подивитися, погортати сторінки магазинів секшопу. Там величезна кількість різноманітної білизни. І якщо вам, наприклад, це подобається, і це ваша зелена вже зона, то тут ви можете урізноманітнювати оці горизонти своєї сексуальності ще, ще і ще. А для створення романтичної атмосфери ще додавати, тому що секшоп це не тільки про іграшки, як багато хто думає, що там тільки резинові пісі чоловічі і жіночі продаються.
Ну, то я розумію це так теж.
А там дуже велика кількість косметики. І ця косметика, вона може бути і збуджуючою, і дуже приємною для тактильних практик. А чи приємно тобі, коли до тебе торкаються?
Ну, чому ні?
Ну, твоя кохана людина, коли торкається.
Ну, звичайно.
Так от уяви собі, що можна, наприклад, подумати зі своєю партнеркою про те, щоб урізноманітнити ці доторки і зробити їх ще цікавішими в тому плані, щоб ви, вже маючи той досвід, який є, стільки років, скільки ви разом, навіть з цими перервами, про які ти поділився, ви можете заново досліджувати тіло один одного і отримувати від цього кайф.
Угу. Ну, то так, я розумію це.
Ну, це просто, знаєш, як тема для того, щоб подумати над цим, пофантазувати, подумати, придумати це для себе, виписати і далі обговорити зі своєю партнеркою.
Ну, я є таке, да. Бо бувають от у нас такі моменти, от, де я можу там менше уваги приділити, якщо я зайнятий своїми цими. І просто не то, що там в мене воно з голови вилетіло, да, в мене все в голові є, а коли там. І вона мені починає там намікати, о, ти мені там ти уваги не приділяєш, там, чи щось такого, типу. Ну, типу, що? Ну. Або я приїхав, чи щось замучений тою своєю, там, чи сходу там не підійшов, чи нам не обняв, і вона починає, типу, мені <laughs> про це потім вже не зразу, а вже потім говорити, типу. Ну, я вже типу, в цьому плані я починаю, ну, себе зараз контролюю, типу, ну, роблю так, як, ну, це потрібно робити.
Мгм.
Щоб вона відчувала, що не просто так, типу, що я приїхав, типу, все побув і все, і поїхав. Так.
Скажи, будь ласка, а як ти відчуваєш своє тіло після того, як ти отримав поранення?
В плані, наприклад, сексуального відношення зараз, типа, якби нормально. Типа, коли приїхав, типа, повернувся, ну, то в мене не було ще, бо я ще на реабілітації був не тут, а в Києві, а в Немирові, то ще 2 місяці в мене не було нічого, ну, можливості не було кудись там їхати чи щось таке. А зараз нормально, ну, типу, якби воно поки восстановилось, все добре. Типу.
Таке питання: а як ти сприймаєш своє тіло зараз?
Зараз, ну, якби нормально, а там, ну, хотілося б зараз трошки набрати трошки вагу. Хотілося, ну, якби ноги нема, но я думаю, що це питання вирішиться з цією ногою і все. Ну, просто хотілося якихось трошки, може, змін, набрати вагу трохи. Це мене трохи, якби. Ну, саме зараз розумію, що мені лишня вага, наприклад, мені, коли я без ноги, то мені, ну, тяжче буде, типу, ходити. А так, то взагалі, в загальному я нормально себе сприймаю. Якби не комплексую, щоб мені що там хтось, може, говорив, там, що я там худіший, не худіший, там якось.
Мгм.
А чого ти такий худий? Бо такий є, бо я ганяю багато.
<laughs> Активний. А як ти сприймаєш своє тіло, коли ти оголений?
Та нормально, як я маю сприймати? Не знаю.
Позитивно ставишся.
Ну, нормально відношуся.
А як партнерка сприймає?
Я думаю, то теж каже, що типу, не мішало би поправитись трохи.
<laughs> То треба, щоб ти поїхав до неї, вона тебе котлетками відгодовувала.
Мені треба нічого не робити. <laughs> Ну, а так не виходить. Ну так, у мене ще партнерка, вона наскільки, на 11 років молодша від мене.
Чи відчуваєш ти якийсь сором по відношенню до сексу?
Та якби ні, нічого не. Нормально, якщо це все ну, взаємно, все це має, в чому має бути сором, наприклад.
А чи хотів би ти спробувати для розвинення сексуальності якісь іграшки або нетрадиційну атрибутику у вигляді БДСМ-атрибутики?
БДСМ, ну я не знаю, я над цим не думав. Я знаю, що таке, ну, якби.
Практикують, ну, я такого не практикував, ну, в мене таке в думках поки не було цього. Типа, ну так. Може, я так вихований не в тому плані. Може, в мене, може, є. Я розумію, що це все є класично все, можна з чимось це все більш прикрасити, більш краще. Є відповідні норми.
Чи буває так, що під час сексуальної близькості в тебе виникають спогади або якісь реакції, які пов'язані з війною або твоїм пораненням?
Ні, так, ну, після такого немає. Якщо ну, ви розслабились, все нормально в цьому плані, ну, під час близькості. Я взагалі, ну, під час близькості про це не думаю взагалі. Є <laughs> ну, як, бо це, якби я про це думав би, я б не думав, що це було б добре. Ну, це б не було, ну, це б бажання вбивало б, напевно. Я так рахую.
Це 100% буває бажання, коли ти відволікаєшся і щось тебе прям тригерить.
Так. Може, я не пам'ятаю, може, колись були такі моменти, там, де, може, про щось думав, що потім бажання пропадало і тому подібне. Ну, був якийсь збій в цьому, да. Може, такі моменти були, навіть були такі випадки. А зараз ні, я про це так, якщо викладаємося, то викладаємося на всі 100. <laughs> В цьому плані.
А чи бувало так, що під час сексу зникає ерекція?
Було, що довго не можу.
Що довго не можеш, просто швидко фінішуєш?
Да, не швидко, а довго не можу, бувало таке.
Чи
Ну, просто довгий процес і не можу. Не знаю чому, і не розумів, чому були такі. Ну, в кого не буває. Були такі моменти, що швидко це там 7-10 хвилин, все, ну, і все. І були такі моменти.
як ти думаєш, а чого найбільше хочеться зараз твоїй душі, твоїй сексуальності?
Я навіть не знаю. Мені душ, ну, щоб в першу чергу, щоб бути, щоб партнер був поряд, не так не, ну, не роз, не, не, якби не в розлуці бути, типу, довгий час, типу, я тому, ну, а більш частіше бачитись, частіше бути, частіше час проводити, мається на увазі в цьому плані. Я думаю, що воно більше, наприклад, позитиву зробить і дасть якийсь результат більше.
Скажи, будь ласка, а що ти відчуваєш, коли до тебе торкаються?
По різних ситуаціях торкаються. Можна просто підійти обняти, це приємно, типу, і там, чи щось таке.
Ну, масаж люблю, <laughs> коли до мене торкаються. Це задоволення, це і відповідний стан, розслаблення, відповідно. Це нормально, класно, дуже. Типу,
Ну, і напевно, що коли кохана людина торкається, це дає певні результати збудження.
ну, та так, звичайно, це саме першу чергу. Так. Є. Щось там в голові бажання появляється <laughs> зразу.
Скажи, будь ласка, для тебе зараз сексуальність, прояв сексуальності – це більше про секс чи це більше про прояв почуттів, про близькість?
Я рахую, що, ну, про більше почуттів, типу, якби. Тому що, якби, партнеру хочеться теж щось, якби, як вона мені завжди говорить, я хочу, ну, от були розмови у нас, типу, я хочу чути гарні слова, я хочу там цього, цього, що я хочу, щоб ти мене більше обнімав. Ну, я це зараз стараюся все робити відносно. Ну, коли є можливість, я все це якби роблю, типу, не знаю.
Більше таких платонічних відносин, да?
Буває шалений секс. Типу, непонятно, як так происходить. Ну, просто це бажання, напевно, таке буває.
А що би ти порадив глядачам каналу в плані побудови взаємовідносин, щоб сексуальний інтерес між партнерами не втрачався, а він наростав, він розвивався і приносив ще більше задоволення?
Угу, зрозумів. Ну, в першу чергу, щоб партнери один одному старались довіряти, обговорювали все і дослухувались один до одного. Тому що, якби, один хоче, а другий там щось собі думає, не хоче там.
Тобто, щоб люди розмовляли один між одним.
Щоб це була щоб взаємність була. Якщо нема взаємності, то воно на одному тоні, типу, все постійно буде так, комусь щось буде не подобатися, хтось щось буде не договарювати. Тому що є партнери, які от вона може мені не сказати про це, вона буде мовчати, думати, щось таке. Я от в мене там, вона мені буває щось не говорить, типу, я потім вже сам від неї витягую це. Ну, якби я говорю, а що ти не говориш, а мені там, може, стидно було чи щось таке, а я не знала, що тобі сказати, як тобі сказати. Типу, я говорю, говори зі мною нормально, я теж хочу знати, що ти думаєш, типу, що ти хочеш, яке у тебе бажання є.
Дуже дякую тобі за таку відверту розмову, за те, що поділився своїм досвідом, своїми думками і своїми бажаннями. Це дуже цінно. Я тобі дуже дякую і дякую всім глядачам, хто був на каналі подкаст «Слово ветерана» на каналі Титанові.
Всім дякую також. Гарного вам вечора. Бережіть один одного. Любіть.
Обов'язково підписуйтесь, ставте лайк і пересилайте це відео своїм друзям і знайомим.